Друзі, ви подивіться на цю роботяжку. Дев'яте цвітіння цим літом. Знову, як і попереднього разу, одна квіточка зав'язалась. Я ще й думала, чи знімати квітуючий кактус дев'яте, чи полишити цю справу. Але, друзі, я вже в такий азарт війшла рахувати цвітіння цього дідугана, що зупинитися вже важко. <laughs> А чому дідуган? Та тому, що кактусу вже більше 35 років, і ця єдина квіточка сяє, як той сідий чубчик у дідуся. <laughs> Ой, ну який молодець! Точно, як мені написали. В оранжереї і то кактуси рідше квітують, ніж оцей велетень. <laughs> А ще писали мені, що ваш кактус зійшов з розуму та називали його бешеним. <laughs> А насправді, друзі, ця колюча, велична рослина просто вдячна всім вам за ваші щирі та добрі серця. От і все, мої хороші. Ну що, він нам дякує, як може, а ми подякуємо йому за красу та радість, яку він нам дарував впродовж цього літа. Звичайно, побажаємо його новим бутонам, які вже є, як ви бачите, друзі, визріти і порадувати нас в десяте. Друзі, якщо він зацвіте в десяте, я буду у великому шоці. Бо, повторюся, завжди він процвітав за одне літо рівно 7 раз. А в цьому році вже 8-й і 9-й раз радував нас з вами. Чекаємо на 10-те квітування і будемо розсаджувати по окремих горщиках ці дві грушки. Бо цей горщик уже не витримує таку вагу і тріщить по всім швам.